Дорогі брати та сестри, шановні лідери, всі, хто мене чує, маю честь запросити вас на дуже важливу подію. І це не якесь розважальне короткочасне шоу, це біблійна школа, яка здатна змінити все життя, яка вже змінила дуже-дуже багато життів. Одного разу Ісус проголосив, проповідуючи: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, ви знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє не важке і тягар мій любий». Саме це проголосив Ісус для тих людей, які хочуть прийти до Нього і бути з Ним. Він сказав: я заспокою вас, і друге, що я зроблю з вами, я вас навчу. Навчаючись у Ісуса Христа, навчаючись Його науці в біблійних школах, ми отримаємо з вами саме головне – тихе і покірливе серце, яке допомагає нам іти далі, служити, мати мир в наших родинах. І ті, хто вчаться у Ісуса Христа, ті кажуть, служити – це дуже-дуже добре і легко. Тому, коли ми вчимось, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою, легко в житті, так воно і є. Якщо ти вчишся, тобі буде набагато легше змінити свою родину, жити щасливим християнським життям. Нехай Бог благословить вас. Зараз ви бачите на ваших екранах дати проведення біблійної школи. Саме у Львові ми чекаємо вас тридцять першого березня на два тижні. Вірю, що ми будемо вчитись прославленню, молитві, і Бог буде з нами. Нехай Бог благословить вас. Чекаємо всіх.